О, це нам потрібно, до речі, ну. Портал. Доблесті. Доблесть. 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 Ти доблесть. Блін, мені цитадель потрібно будувати. А я тут якось фігньою маюся, а у мене все одно камню нема. Ех, блін. Опа, опа. А. <laughs> Бля. Що за піздець? А, ну да, оранжевий ж немає тепер замків. Він тепер судорожно шукає. А чому в мене не покращились ангели? Я ж говорив, щоб вони покращили. Дивно. Який ти у нас молодець. Сподіваюсь, на оранжевий на цьому здох. Да! Ура! Помаранчевий вмер. Немає більше у нього ніякої армії. Бо він задовбав реал. До речі, чому я не покращив? Ладно. Тепер цитку побудували. Тепер побільше буде. Ладно. Зараз. Та йоу, один. Один єдиний. Магістрат. Коричневий забрав. Під себе замок. Один. Поки що. Поки що один. Але скоро буде більше.
Чому немає ул? Покращення казарми, немає надпису. А то я не розумію іноді, що я куп... що я, блин, добудовую. Ну от. Потрібно це добудувати. Ага. Ясно. Ну ладно, у нас немає часу на це. Єдине, що ми можемо зробити, так це ставити коняшок. І, не знаю, монаха. А, ні, монахи нам не потрібні. Хоча б трохи. Але потрібні. А де Челікс? Був тут, немає тепер. Дивно. Так, хто там? Та вроді нічого такого нема. А, вот він. Ой, блін. Ой. Тут теж цитадель не побудували. Ну, у мене тут є архангели. Угу. Угу. Ох. А, ну ладно, нормально. Угу. Одного грифона вбили. Одного грифона вбили.
Окей. Отак. Угу. Угу. Будь здоров! У мене тут кое-хто ходить за дверима. Не поняв. А. Монастир можу побудувати. Такс. Ладно, погнали. Та, напевно, теж сюди. А, точняк. Угу. Скільки? Піздець. А, ну, поки нормально, да. Поки нормально, поки нормально. Поки живемо, поки живемо. Ого. Магли потужні. Угу. Ну, поки м, боєздатність такої групировки я не бачу. Угрупування, да.
Угу. Угу. Так. Є. І ось так. Ага. Одну вили. Угу. Є. Виграли, но з втратами. Ой, блін. А тут уже замок. Слухайте, вони зараз скільки урона щас в'їбуть. Ладно, вроді не так багато. Все одно зараз буде трохи складновато. Найс. Куди ти побіжиш? Куди, а? Зараз закінчу ось цю місію. І буду закінчувати трансляцію. Ну, я, в принципі, да. Так і хотів закінчити цю місію на кінець. А то вже давно стоїть, не зроблено. Ну, стоїть, блін, лежить, скоріш. Бо лежить в файлах. Правильно типу говорити, лежить. Ех, мінус грифончики. Мінус десь грифончики. Ось це. А, і все. Марин. Мам. Пум-пум, пум-пум. А, ось це ще. А, я посіщав. Коли я спію? Ну, два підземних замка вже захватив чел. А я сейчас буду отхвачувати. Уже біжу. Некс. Фух. Ну, за цього буде легше. Ну, я так думаю. А, кстати. А тоді були. А, тоді були эти. Як он називається, я вже забув.
Іфрити, во. Покращення іфрити. Такс. О, найс. Опа. Це більше атака, чи що? Ну просто набагато ефективніше. Хоча п'ятнадцять. Просто тоді не було, щоб кавалерист нападав на этого. Піздець. Долбоёбок, сука. Опа, є. Ммм. Капець. А, це і є взрыв. Зрозуміло. Я думаю, що за какашки? Я думав, це трохи інше. Саме про нежить щось. Нежить. Неживих. Бо нежить це ж... Бо нежить це інше трохи. Кавалерист. Бах. На. Кавалерист. Кавалерист. Найс. Ну, трохи потратили військ. Ну, тут. Ну, тут замок у мене буде кан доконувати. Піздець. Ні, ну прикиньте, вже немає майже этих. Ну, мон- монаху. Звісно, я його теж сильно кошмарю. Ну, блін. Це бот, а не реальна людина, тому йому якось пофіг. У нього просто заложено, щоб він грав хоч якось. І він це добре робив. Мені вбивав багато этих коп... пікінерів. Але ефективність таки, такої діяльності була під сумнівом. Угу. Зірколіт. Мажо.
О, no. А-а-а. Ламажа. Ну, бля. Оу. Блін. Точняк. <laughs> Тепер зовсім ніхто допомогти не може. Та йоу. Добийте цього гандона. Наконець-то. Фу. Мудрість, мудрість. Магістрат. Капітолій. Зараз буде вже неділя. А, ну. Коротше, прирост. О, мені потрібно корич... коричневого іскоренить. При цьому без е... магії. Так, ну як мінімум, от я вбив єдиного стрілецького. Від ангела помер ще челик. Опа. А це вже цікаво. Раз. Два. No. Ага. Угу. Найс. Є. Ну, трохи потратив, втратив армії. Па-па-ра-ра-ра. А мантикори були там?